Живи наповну. Під таким гаслом відзначили у Смілі День фізичної культури та спорту України. Традиційно припадає він на другу суботу вересня. Цьогоріч це дев'яте вересня. Напередодні у культурно-освітньому центрі Сміли відбулися урочистості. Учасники заходу передусім вшанували пам'ять полеглих українських героїв, висловили вдячність усім захисникам України. День фізичної культури та спорту – це нагода окремо подякувати і спортивній громадськості. Щирі побажання висловила заступник міського голови Тетяна Карло.
Я хочу всім побажати міцного здоров'я, залишатися такими, як ви є, наполегливими, сильними і відвертими, і відданими справі, не зупинятися на досягнутому. І, знаєте, я хочу сьогодні передати слова від міського голови, від цієї команди. Ми горді тим, що ви є. І, знаєте, розпирає завжди, коли відкриваєш і читаєш звістку, і наші діти завдяки вам приносять на рівні міста, на рівні е, області, держави, на всеукраїнському, на міжнародному рівні ось такі здобутки, коли, знаєте, звучить гімн України і піднімається український прапор, ну, сльози течуть, і це розумієш, що це ви зробили. Спасибі вам, низький уклін, ну і, звичайно, вас зі святом.
Із Днем фізичної культури та спорту привітала начальник управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради Тетяна Трушкова.
Тут присутні тренери дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», тренери та викладачі будинку дитячої та юнацької творчості, вчителі фізичної культури підзакладів загальної середньої освіти, інструктори з фізкультури дошкільних навчальних закладів, а також ветерани-спортсмени. Кажуть, що спортом займаються найкращі. Я хочу побажати всім вам це в першу чергу фізичного здоров'я, олімпійського довголіття і перемоги. Перемоги України над ворогом і, звичайно, ваших перемог у спорті.
День фізичної культури та спорту є визнанням досягнень кращих із кращих тренерів, вчителів, викладачів, колективів фізкультури, спортивних клубів, які творять та примножують славу смілянського спорту. За підсумками дві тисячі двадцять третього року фахівці спортивної галузі міста відзначені грамотами міського голови та подяками управління освіти, молоді та спорту. Серед нагороджених вчителі та інструктори загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів, тренери-викладачі дитячо-юнацької спортивної школи, керівники гуртків спортивного відділення будинку дитячої та юнацької творчості, керівники спортивних клубів, ветерани фізкультурно-спортивного руху. Відзнаки вручено за багаторічну сумлінну працю, вагомі досягнення учнів та вихованців на змаганнях високого рівня, пропагування ідеалів спорту серед дітей та молоді, формування у підростаючого покоління засад здорового способу життя, а також за особистий внесок у розвиток спортивної галузі міста.
Музичні вітання та святковий настрій учасникам спортивного свята дарували із будинку дитячої та юнацької творчості та вокальний гурт Space People. Згадкою про спортивний захід стане також для усіх його учасників загальне фото.